Що, якщо у вас є підписи, да.
Ну, я думаю, що в три години тут буде людина, яка збирала ці підписи.
Хорошо.
Не одна.
Значить, в три години, на три години у нас чергове засідання виконкому. Але враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалася, да, і е, це місто все гуде по цьому питанню, так?
Місто половина не знає.
Ми збираємо, ми збираємо е, на чергове засідання виконкому, виносимо позачергове питання що недопущення скорочення дитячого відділення лікарні і недопущення е, скорочення не- е, цього, невралгії, терапії, гінекології. Так, вони, мабуть, ще е, хочуть скорочувати е, прийомний покой, який є. Тому, тому звичайно,
Вообще бред. Пять коек в роддоме.
Так вообще закройте ее и все. Что ж там еще скорочивать?
Сказали, что в роддоме на минус пять мест.
Да, да, да.
В нашем роддоме уже на минус пять мест.
Ну це ж теж за цим скорочено.
Детские отделения закрывают, в Обуховском отделении восемнадцать коек.
Да не переживайте, Козырев не будет рожать, ему это не светит.
Которые целенаправленно говорят, что будут принимать
при чому тут Козир? Я хочу, послухайте.
Потому что это мразь, это все
Обухов, а если вы уже будете это,
Ви
мразь это все делает,
то
прийшли сюди це сказати?
да.
Украинка или Белая Церковь.
Добре, я вас почула.
Да.
Значить,
Все.
А вы ему подыгрываете, потому что вы от него зависите.
слухайте. Хорошо.
Ну, мы зависим от президента и от тому подобное.
Е, дивіться, хочу сказати, що
Мы от всех зависим. От всех по чуть-чуть.
Да, мы начинаем с верхов, потому что дали им звонок, они делают.
відповідно до пос- постанова...
Они подчиняющие. Так само.
О чем вы говорите?
Ви хоч...
В Германовку поедьте, посмотрите, закрывали больницу.
От кого? О, як вас звати?
Люди встали все, и Германовка...
Як вас звати?
Меня звать, неважно, как меня звать.
Добре.
Я сама прихожу.
Послухайте, е, ви прийшли отримати достовірну інформацію.
И в Германовке вставили.
И частично и мы, и, и, и не мы.
Як це відбувається? Значить, послухайте, да.
Должны сейчас поднести еще девочки тут.
Я, значить, вам інформую, що є постанова Кабінету міністрів, яку підписав Яценюк.
Ради бога, бумажка, листочек,
Хорошо, сейчас я позвоню в
Да, Яценюк.
пожалуйста.
Є постанова Кабінету міністрів, яку підписав е, пан Яценюк, партія Народний фронт.
Верховную Раду.
Є депутати, які представляють Народний фронт і в нашому місті. Це депутат Романюк.
Ага, а
Да.
Так, а где он есть, этот Романюк?
чего же он там?
Да,
Я его не
Был отчет недавно делала, тридцать человек в зале сидело.
пожалуйста, покажіть Романюка. А це якась програма по всій Україні. Чи, чи
тридцать человек в зале
Це
іменно це?
сидело.
наша, це є наша,
Чи ви не до
Где это было?
Вон ТК, никто не знал.
Українки?
це, це
Українка.
Так, а ніхто нічого не
є медична
Кто это
знає.
реформа. І є
делает?
У нас все втихаря, все тихенько.
постанова Кабінету міністрів, яку підписав Романюк, е, Яценюк. В тому числі, от для мене є поіменне голосування депутатів народних, які підтримували це, і в тому числі наш депутат Романюк. От я можу вам роздати.
Він теж це підтримав?
Ой, дайте и мне раздать.
Скажите, пожалуйста, когда отчет Романюка был, почему никто не знал? В зале сидел.
А ви запитайте це Романюка.
Так там один Романюк за є.
Когда выборы, тут и машины ездят и говорят, что приходите на встречу, приходите.
А де знаходиться наш уважаемый Романюк? В Верховній Раді теж, да?
Так Верховної Раді
А этот сорок человек сидел
Когда він
підписала, що іменно
в зале.
А ви
приймає жителів
Українки закрить.
це, ви це питання задайте до пана Романюка.
Українки? Коли Романюк знаходиться в Українці? Коли у нього прийомні дні
Дівчата, хто ще не
Тут помощник
для...
Отут от є, є телефон помощника,
молодой принимает, который теряет все время документы.
Ага.
є телефон помощника, ви можете задати.
Да, он теряет все документы, он...
А ну що,
Так, я вам можу показати.
Романюк сказал, что у него маленькая зарплата, спасибо, что он и так работает.
Существует вообще? Это может вот этот вот новый? Да, это новый. Не, как он, нет, нет, как
Да.
Да, вы на такую зарплату не пойдете.
Агафон. Да, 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 да.
Водафон — это эм тэ эс, девочки, то не тот номер.
Є це от вам розпорядження,
И телефон еще есть.
Я только удивляюсь, как наш э, горсовет не знал, когда будет
розпорядження, хто видає про скорочення місць.
Так це я можу взяти, да?
делать народный депутат.
Так.
Как это не знал?
Понятно, що розпорядження видають зверху, але ж люди про це повинні знати, кого не
Оно А?
Это, наверное, вот эти новые, чи
зустрінеш,
Це
Лайф, чи Водафон, они сейчас новые.
Водафон — это эм тэ эс, это обычный эм тэ эс.
це Лайфсел.
А, ну, уже Лайф, они новые тоже. Не знаю.
Четыре.
Ну, надо что-нибудь.
Пришел еще делать сказал, народный депутат.
Що ти там ведеш?
Так.
Голосування за бюджет дві тисячі шістнадцятого року.
І ось вам.
Що наша міська влада сама не, не в змозі как-то
Так а розпорядження це хто дав?
Ну, ну,
Косенко, хто це Косенко?
посприять, чтобы не закрывали.
ну дивіться, читайте.
Ну, Косенко тут?
Значить, Обухівська районна державна адміністрація.
Ага, отлично.
Значить, хочу вам сказати, що відповідно до тієї постанови Кабінету міністрів, яку підписав Яценюк, партія «Народний фронт», там введені нові норми, нові норми по е, стаціонарних койко-ліжках.
Це підписи проти закриття дитячого відділення. Там деякі підписували зранку біля, ліка... біля садочків, то ви вже тоді не підписуйте. Воно все буде об'єднувати.
Да?
Ну правильно, нормы, которые никогда не спонсировались, они сейчас в две тысячи шестнадцатом году требуют какие-то нормы.
Ми неодноразово зверталися до відділу статистики, щоб вони привели ці, цю статистику до відповідності. На що держава ніяк не відреагувала. Тобто сьогодні нових даних і ніхто цією статистикою не займався. І коли вони у Кабінеті міністрів оперують даними, то вони оперують даними дві тисячі першого року. Ми казали, що треба брати, коли ви прораховуєте не тільки бюджет лікарні, а взагалі бюджет і садочків, і інших соціальних сфер, треба брати до уваги фактичне проживання населення в місті Українка. Тому що людина тут живе і вона користується нашою лікарнею, і її тут обслуговують. А зараз фактично в Українці проживає близько двадцяти тисяч людей і дітей понад п'ять тисяч, це кому ще не виповнилось вісімнадцять років. Тому, якщо взяти до уваги ці дані, то, можливо, нам ще не хватає, да, місць стаціонари і по дитячих, і по інших відділеннях. Тому вже є звернення до е, Кабінету міністрів, вже є звернення до Верховної Ради від наших депутатів, від виконавчого комітету. Міський голова зараз теж, ну зараз відсутній, тому що він безпосередньо цим займається. І ми почали цим займатися з того з часу того питання, от як вийшло розпорядження Косенка дев'ятнадцятого лютого.
Хочу сказати, що в Київській обласній адміністрації, коли ми були на колегії, піднімали це питання і казали, що Українка не згодна з цими рішеннями, і ми будемо, як оце в Германівці, перекривати і дороги, особливо туди, от в сторону дамби, де наш Кабмін живе, да? І не допустимо скорочення дитячого відділення і гінекологія, роддом і інші терапії там повністю все завжди.
Новое, наоборот, лучше вводить,
Все.
Вы считаете, что закрыть ее надо просто больницу?
не только закрывать. Да, вместо того, чтобы помочь,
Тому,
И все.
вместо того, чтобы добавить что-то, так
Да, не то ничего, чтоб
тому, тому перше, шановні, я дякую, що ви турбуєтеся.
они это забирают. Вместо того, чтобы помочь, еще лучше сделать.
Пропоную ті, ті, що у вас є листки, хто там їх принесе.
Не, просто самое что интересное, дорогие украинцы, помогите АТО. А мы в это время будем убивать ваших детей дома. Мужья там, братья, да, и тому подобное. А тут еще детей уничтожить.
Еще и, еще и помимо этого.
Ну, это так получается.
Значить, ті звернення, які ви зібрали, підписи, пропоную, перш за все, хто ці рішення приймає.
Не, девочки, если кто подписывал, то лучше не подписывайте,
Це приймається на самому
Я же
потому
вищому рівні,
говорю, я сегодня
что оно все
Верховна Рада і, і
там подписывала.
объединяется.
Кабінет міністрів, написати до нашого депутата Романюка, в першу чергу, і їх прикласти.
Оно сегодня, оно здесь все объединятся, поэтому не надо ей.
Да, ему надо не писать, к нему надо идти.
Да.
Писать эти бумажки все вот так, вот тут будет в урнах. На вечер они все будут тут.
Ну, є помічник, я вам дала телефон помічника безпосередньо.
Нет, то помічник — это пустое место. Вы же тоже были на встрече, и вы слышали, как он теряет документы.
Пускай вроде она если какие-то телеканалы помочь. Артем!
Он сказал, что он мало получает, захочет ли он работать, пожалуйста, приходите.
Да, там полно каналов. Хорошо, а
Это все было сказано, но там людей не было. Народный депутат, мы его избирали, а что-то некому делать.
Просто я Серега. Я хочу, я хочу вам зачитати, шановні, сьогодні виконком і, і проєкт рішення, який ми... Е, розпорядження? І проєкт рішення, який ми підготували.
Номера телефона Романюка, ну, девяносто четыре очевидно.
Если Романюк сказал, что все должны думать о себе, и пенсию пенсионеров зависит от
Нет, звоните Люкинина.
Вы мне взяли?
Международного валютного фонда, то вы извините,
Значить, я, я вам,
А дайте еще.
такого еще не слышал никто.
я вам зачитаю проєкт рішення, який ми підготували на виконком. Значить, е, створити робочу групу по,
А, да.
А еще вот это дайте.
недо, по недопущенню, недопущенню скорочення дитячого відділення і інших відділень Української міської районної лікарні.
Так, так що це буде тут мітинг чи не буде?
Да. Ну, якщо люди прийдуть, то хай приходять, да. Тож ніхто ж не заперечує, щоб люди якісь збиралися, висловлювали свою думку.
Ну, об'явлення було чи не було?
Та нічого не було, ну хто ж такі масові делають, які об'явлення?
А откуда же людей таке, що тут должен?
F М-радіо срабатує, бачите?
Ага. Саме надіжне це циганське радіо.
Сосед соседові, сестра сестре, прохожий
Ви знаєте, коли люди між собою
Ну,
прохожему.
спілкуються.
циганське, ну
Ну, це кажуть так.
Ну, не всі ж в інтернеті сидять, правильно? Ну,
Нет, просто нужно,
Тому,
некоторые, одна соседка посидела, о, Маша, ты знаешь, там выложила.
конечно, будет выкон-, это будет рада
И пошел,
Да, так так оно и
сегодня.
пошел.
было.
Они вот требуют тоже, чтобы больницу все оставляли, ничего не трогали.
значить, я хочу вам сказати, що рішення, яке, проект рішення, яке ми сьогодні виносимо на виконком, це перше, недопущення скорочення дитячого відділення. Я вам читаю, бо я це рішення готувала. Я, відповідно до розподілу обов'язків, займаюся напрямком охорони здоров'я.
Створити робочу групу щодо недопущення скорочення стаціонарних ліжок нашої лікарні. Так що, якщо хтось із від вас, шановні мамочки і е, громада, бабушки і дідушки, хоче взяти участь, будь ласка, я можу зараз, якщо хтось готовий, записати в робочу групу цю.
Бабушки, дедушки, прадедушки. Е, може таке вам питання? Оця от площадка поставила, да, там е, пароход там или що воно, спонсировав наш город, мер города или спонсировав е, спонсор?
Е, Ця, цей майданчик е, збудований за кошти Української міської ради.
Міської ради. От, у нас не вистачає відділення в лікарні, зато ми робимо площадку, на яку діти травмуються, тому що безопасности там ноль, абсолютно.
Третий его. Вообще.
Оце, значить, надо було, це для
Е, Ця пла-
А самое лучшее, когда разделили это для маленьких, это для взрослых.
замилювання глаз. Все.
Хотя, по сути, ничем не отличается абсолютно.
Я хочу вам сказати, що, е, на жаль, на жаль, е, всі будівлі Української міської, Української районної лікарні е, відносяться і стоять на балансі. Це парадокс, я з вами згодна, до Обухівської районної адміністрації.
Зато у нас садик классный. Сколько там этажей в новом садике нашем?
І якщо б ми б захотіли туди витратити кошти, нам би державне казначейство це заборонило робити.
четырнадцатый этаж. Ну, я знаю.
Тому повністю фінансування лягає на плечі держави і Обухівської районної ради і адміністрації. На жаль, такий закон. Тому, коли відбудеться об'єднання громад, в результаті цієї реформи, яка має відбутися правильно, тоді лікарня буде наша, школи будуть наші, і ми...
Ну, законы строятся так, як удобно верхам.
То есть,
Вот и все, что достучаться невозможно.
нет,
Приезжать
Я з вами,
хорошо, вопрос.
сюда, тебе шлють в Обухов, с Обухова шлють в Київ.
я з вами згодна.
І це просто чертово колесо.
То есть, по вашим словам, вы сейчас подтверждаете то, что вы идете за народ. То есть вы будете добиваться до, то- до последнего, чтобы не закрыли детское отделение и остальное.
Конечно. Да, да, да. Конечно. І це, і я ініціювала, як заступник голови, який веде цей напрямок, щоб розглядалося на виконкомі це питання позачергово, в першу чергу, і створити, щоб ми контролювали повністю, як буде йти це скорочення.
Сегодня будет решаться, да? Самый главный.
І саме якраз нас хвилює в частині нашої української лікарні і дитячого відділення.
Ну, це, мне кажется, самая большая проблема, потому что если народ буде без больницы, ну куда бабушка восьмидесятилетняя може поїхати?
Я з вами згодна.
На якій маршрутке? Про що ми розмовляємо?
Я повністю вас в цьому підтримую.
Ладно, мы там мамы, папы, молоді, мы, понятно, горы будем а
Звичайно. Це є бюджет нашої е, України, який, який підписали наш прем'єр-міністр Верховна Рада.
Ну, ты в открытую, что ли, есть такси, есть частные врачи, девочки, чем
Не совет.
Правильно, конечно. Только есть мамы, у которых нету ни на частных врачей, ни на такси в Обухов до больницы сто гривен.
Не віддали лікарню на місний совет. Не віддали. Це буде, це відбудеться тоді, коли пройде об'єднання громад по реформі
Зато бери такси, едь, скорая ж долго едет, как мне
Знают, что нас,
об'єднання громад. На
ответили.
знают, что наша
Ехала долго скорая, мне говорят, ну так такси же есть.
сьогоднішній день ні лікарня, ні школи не
Ага.
Такси еще никто не отменял.
знаходяться в нашому підпорядкуванні, на жаль.
Класс.
Тому отакі безлад.
сто тридцать гривен декретных, и такси сто до этого.
Тобто фінансування з міністерства, так?
Ну так грубо говоря. Я их вообще не получаю, потому что я за Россию
Державного
Знаешь,
большого.
З державного
і
Но второго ребенка получу
бюджету через міністерство.
Обухівської районної державної адміністрації.
декретных, он же декретный. А у кого
У них собрані?
Лікарні
Подписи вон девочка, вон идет там.
Ну, надо бороться, надо бороться, надо поддерживать, надо что-то делать,
И до этого еще я там
А коли планується
потому что...
человека четыре или пять, которые
об'єднання громад?
Коли, е,
собирали по садикам.
Це будуть якісь
значить, до до
Солнышко, Аленушка и
громадські
об'єднання,
Хоровод.
слухання, щось
звичайно, це буде, є процедура, визначена законодавством. До нашого громади мають приєднатися шість сіл,
Ой-ой-ой, грязная.
Если у них за три часа уже сегодня собраны первый этап, то в три часа уже, уже началось.
це е, Трипілля, Харків, Вітачі, Червонівка, Жуківці, ну ті, що І тоді, коли це об'єднання, кожна громада дасть згоду, коли це об'єднання відбудеться, ми наберемо відповідно до е, закону про об'єднання громад е, статус такий, що ми е, будемо е, опікуватися і
А в три часа мы только подписали.
Знімайте звернення.
лікарнею, і школою.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а як от фінансування? Вони планують все ж таки
Це лист звернення?
Да.
залишати на місця?
А скільки вже підписів є?
Ну, ось тільки що передали близько дев'ятисот підписів.
Ого.
дев'ятсот підписів.
Ну, на,
Це діти, які, ну, в переважній більшості це садочки, діти дошкільного віку.
фінансування на місцях. Не з державного, тобто не централізовано,
Нам будуть предоставити
Ну, тобто це самі
так як
результаті об'єднання громад,
збирали підписи?
Е, збирали батьки підписи, стояли біля садочків, воно дівчата вам розкажуть.
нам будуть дані деякі повноваження, які ми повинні будемо фінансувати. Це по медицині, це по лікарні,
На площадки, на майданчиках ось тільки що збирали підписи.
по освіті це школи, садочки, психолога,
Це ксерокопія, тому що основні підписи поїхали на Київ. Тобто оригінали підписів поїхали на Київ.
І ще хочу вам сказати, шановні друзі, що це по медичній реформі це ще не кінець.
Ну, це зрозуміло.
І це, цю боротьбу це треба розпочин...
Стой, стой.
продовжувати і далі, тому що по цій реформі медичній планується взагалі укрупнення стаціонарів. Тобто, тобто якщо зараз кожен район ще має свій стаціонар, да, по напрямках, то на майбутнє планується укрупнення. Тобто ми матимемо стаціонар один, наприклад, для Обухівського, Васильківського, там, Кагарлицького і Білоцерківського. І стаціонар може бути взагалі в Білій Церкві.
Це я теж. Ужас.
Це,
А скажіть, а насчет неврологічного, теж ж його там закривають?
Боярка и Белая
Ні, переносять.
Сидеть, ну,
ну,
Чи переносять?
поедем?
Це ж тепер же ж теж їздить.
дивіться, по, е, по тих попередніх даних, що в
Приводять в пример Запад, у нас
Нет, какое отношение к нам?
мене є, тому що наказу ще немає від головного лікаря, але економіст е, прораховувала
Что у них и так свои, а мы приедем, приезжаем, нам отношения к
За десять минут.
приблизно, тому що нас на ці засідання також не запросили.
Так нас, да, нас там вообще ни за кого, то есть, ну.
То попередніх даних планується пропорційно скоротити кожне відділення, і частину неврологія, і терапія, і гінекологія, і роддом, дитяче відділення, і прийомний покой.
Ну, все. Це ж все, все в ячейки одной.
Оце наскільки мені відомо.
Зачем приглашать сюда жить, если тут получается, ну, через год буде полна, извините, попа? Ну, зачем молодые люди берут кредиты на квартиры, если, получается, для цього никто ничего
Все позакривати, нічого не буде.
Скажіть мені, будь ласка, ось лист звернення з підписами близько дев'ятисот підписів від громади міста Українка, від мам дітей дошкільного і шкільного віку.
не делает?
Будь ласка, як мені це правильно вам передати, як його зареєструвати?
Це так вона поки понимаете, какой кусок недвижимости освобождается для
Поки перевіщає, Внимание.
Ну, у нас е, відділ реєстрації знаходиться.
приватизации. Кусок недвижимости, ну вот, вот это здание больницы, территория, будет
Ну, у них обід, як я розумію.
Да, зараз, да.
приватизирована за две гривны, откроет кто-то частную клинику, еще что-то.
Так що, якщо е, добре, так що ми повністю підтримуємо вас, ви підтримуєте недопущення закриття
Это очень выгодно, да. А стационар Белинце.
Ми підтримуємо недопущення і ми хочемо, щоб нас чули, щоб це все проводилося не тишком-нишком, як відбувається зараз.
дитячого відділення.
Половину спитати, ніхто нічого не знає. Зустрічаєш батьків, питаєш, ви знаєте? Ні, ми не знаємо.
Я з вами згодна.
Тому, будь ласка, якщо це можливо, поширювати цю інформацію, то її, будь ласка,
От я ж, дивіться, якщо я вам, якщо в мене не забрали, я вам покажу.
якісь оголошення, щось якось доносити це до громади, бо дійсно баба сказала.
А ще що за інформація?
Ну, про це скорочення, знаєте, що люди не знають.
Це у вас, це у вас розпечатано, а я думала, що це про скорочення в лікарні?
Ні, це в мене
Що його убрали? Не убрали, на полгода отложили, і все.
Добре, а якщо, скажімо, от наш район, да, наша громада, е, ну, скажімо, має такі статки, що вона може собі дозволити утримувати стаціонар, скажімо, в місті Українка.
Ну, бачите, як. Ну, це має бути
Ну, є тут бажаючі, хай теж підпишуть.
наш стаціонар, це має бути в результаті е, реформа там, і по реформі ті чи
Ось ось у вас.
це треба
Але по логіці, да, по людській логіці, якщо ми маємо, скажімо, такий дохід, я розумію, що нам не дадуть. Хоч вони казали, що будуть на місця віддавати податки і так далі, ну, скажімо так. Ну, от припустимо, да, і ми можемо утримувати для себе стаціонар нашої громади, то чому ні? Який закон?